Залучити молодь до волонтерства. Конотопське вище професійне училище підписало меморандум про співпрацю з Товариством Червоного Хреста. Представники організації вчитимуть студентів мінній безпеці, покажуть, як надавати домедичну допомогу та соціальну підтримку. Загалом програма Червоного Хреста охоплює 13 напрямів підготовки студентів.
Розвивається на сьогоднішній день психосоціальна підтримка. Нам дуже потрібні креативні діти, які захочуть навчатися в цьому напрямку, а далі будуть підтримувати наше місто, наш район. Він дуже великий і потребує саме психосоціальної підтримки.
Це для закладу дуже надзвичайна і вагома подія, особливо під час воєнного стану. Ми напрацювали спільні заходи, ми напрацювали спільні проекти. Це і волонтерський рух, це і грантові заявки, це і мінна безпека, це і перша допомога. Ми дуже щасливі підтримати, чим можемо, наше суспільство, особливо в майбутньому повоєнні роки.